Привіт, мої хороші! Рада вас вітати на каналі ТАРО Україна. Сьогодні дивимось інформацію дві тисячі двадцять шостий. Чи планує Русня воювати до останнього українця? Це чи плануємо це ми? Є одна версія Буданова, нібито Русня планує тільки в двадцять четвертому році воювати. Є інша версія, якась інформаційна, що до двадцять шостого захопити регіони. Давайте дивитись. Давайте так, Буданов. Чому він каже, що Русня воювати буде виключно двадцять четвертий рік і все? Є інформація від дьявола. Карта дьявола вийшла перша. Є інформація, що він планує все завершити, багато смертей. Вони несуть великі втрати. У них буде небезпека для їх території у двадцять четвертому році. Ну, це від ворога інформація, що він дійсно планує двадцять четвертий і все. Да. Тому що там, там будуть якісь прибрані. У них політики, вони так планують. У нас хтось піде з життя з політиків. Що у них є якийсь час, план до літа, літку. А потім все, як їх шлях закриється. І ще питання по ЗАЕС, по АЕС, що може як ото вишенку на торті підірвати, є такі в нього плани. Зараз ворог збирає інформацію про те, скільки грошей, грошей мало. І не тільки ж там, ну, бачите, тут така ситуація, за президентом їх хтось стоїть. Люди вирішують, вкладати сюди гроші чи відкрити ще якийсь фронт. Ну, давайте. А, Русня завершить війну у дві тисячі двадцять четвертому році. Піде з нашої території, з території України. Вони розглядали такий план, він в них є. Вони планували, що все це раніше закінчиться, ми знаємо як. Вони планували. Знову смерть політиків. Важко. Намагання перемовин. Підуть знову карта а, ядерки.
Будуть залякувати, можуть, можуть завершити. І втрати, і оманливі мрії, і пусте все, і суди. Щось у них відбудеться, якась підтримка в них всередині сколихнеться. Внутрішня ситуація дестабілізована у них буде. Добре. А, плани ворога захопити Запоріжжя. Ворог захопить Запоріжжя. Є такий план. Ні. Ні. Він буде, будуть якісь намагання перемовин. Він буде торгуватися через те, що великі втрати. Він буде торгуватися за Запоріжжя. То вони можуть вийти звідти. За судом, я так думаю, що їх випхнуть з ЗАЕС. Вони будуть лякати, їх випхнуть. Дивіться, навіть якщо вони вийдуть з області Запорізької, якісь свої плацдарми втратять, я не бачу, що вони Запоріжжя захопили, вони не можуть там область пройти. Вони не пройдуть. І це ілюзорна вся ситуація, і то, що там намалювали мапу, що тільки на одному березі він встане, ну, угу. А Дніпро мені цікаво, по, по Дніпру інша картина буде. Дивіться, по Запоріжжю обстріли не, не зупиняться, навіть якщо він там кудись вийде. Ну, небезпека залишається. Кошмарить буде, як Херсон, скоріш за все. Дніпро. Угу. Захопить ворог Дніпро. Ну, є такий план? Ні. Великі втрати. Там мир буде. Там буде мир і обстріл. Ну, мир як? Ну, ворога не буде, буде обстріли. Він десь буде вкупуватися, окупуватися, щоб ми звідти кудись не пішли. Що він захопить? О, Харків? Окей. Харків. До двадцять шостого року ворог захопить Харків. Є такий план. Є. Буде на... Отут буде намагатися лізти. Тут інша ситуація. Буде намагатися лізти. Ну, десь може просунутись. Буде ситуація небезпечна, але ні. Не захопить, в нього просто ні з ким буде, нікому буде Харковом керувати. Йому там просто ні. Йому скажуть, тобі сюди не треба. Ні. Він дуже сильно платиться за спробу рухатись в бік Харкова. Запам'ятайте мої слова.
То, мабуть, у них і буде біда на їх території. Чому? Тому що ти сюди, ми тобі сказали, ти сюди не ходиш. Ти вже б запитував. Ну, я так розумію, когось із влади питав, намагався на свій бік переманити. Ти вже нас питав. Ми тобі сказали, ти сюди тільки полізеш кудись, хана твоїй території. Вогонь великий буде. Те, що межує з Харківською, з боку ворога. Ну, зіткнення будуть великі. Ну, я думаю, тут якась ще рух, от прям Білгород туди вглиб, що ще буде, якась заварушка. Обстріли передмістя, район будуть. Дуже будуть думати, як убезпечити. Тут в чому біда, я зрозуміла, що мені намагаються показати, що ворог о, буде дуже сильно біситись, що не може взяти Харків. І знову от якась ситуація, якась потвора. <laughs> Ця потвора, я так розумію, буде обстрілювати дуже криваво, як на початку. Бачите, Харків поки зіткнення двох держав. Знову диявол, маг. З перших там розкладів ми дивились дві держави, диявол, ворог, ми в карті мага. Ми в зіткненні будемо саме Харків. Не Харківщина, а Харків. І там буде жорстко. І я не бачу, щоб танчики заїхали в місто. Але за те, що йому туди не можна, він буде лупити передмістя, ці райони, як там Україна. Дуже важко буде. Щоб не, не було як жити, знаєте, щоб життя нам не здавалося цікавим там. На жаль, за жертви відповідальність не понесе. Чомусь так кажуть, чомусь треба це сказати. Як на це очі закриють в результаті. Я скільки дивлюсь, двадцять четвертий рік, він якийсь переламний буде. Він і важкий, і радісний, і кривавий, і, і з надією. І прям є можливість. От зараз показує той варіант, що ворог піде. Він буде продовжувати якось обстріли періодично. Але ну, ця без-, небезпека, що він зайде кудись далі, вона як зникне з нашої території. Отак.